Головне, що хлопці повернулися, але попереду ще багато роботи. Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хотілося б дізнатись подробиці цього четвертого, як повідомив президент України, четвертий за цей тиждень обмін. Повернуто на батьківщину важкопоранених, тяжкохворих. Також повідомляється, що значна частина тих, хто повернувся на батьківщину, які перебували в полоні з 22-го року, також є офіцери. Але слово вам, пане Андрію, наскільки складним був цей четвертий обмін?
Це був черговий етап важливого великого обміну за результатами домовленостей в Стамбулі. І так, в ході цього етапу, як і за попередніми домовленостями, сьогодні були звільнені важкохворі, поранені і молоді захисники 25 років і молодше. І в ході цього етапу більшість повернутих – це офіцери. Цифру ми наразі не розголошуємо, поки не пройдуть всі етапи великого обміну з міркувань безпеки операції, оскільки перемовини тривають. Але те, що сьогодні повернулись більшість офіцерів, це дуже добрі новини, тому що ми знаємо, що це категорія, яку повертати складно. Разом з тим, нікого не легко повертати з російської неволі, і цей обмін весь тиждень супроводжується інформаційними атаками, тиском на переговорну групу, дезінформацією, тиском на родичів наших полонених. Але тим не менше Україна тримається, переговорна група працює, координаційний штаб виконує доручення президента і повертає своїх додому, і так і буде. Був напружений тиждень, фактично цілий тиждень і обміни, і репатріаційні заходи, повернення наших полеглих і захисників на щиті, і далі довгий процес визначення, ідентифікації. Ми розуміємо, що серед переданих тіл можуть бути різні категорії громадян, тому далі це складний процес, але найголовніше, що він триває і вже зараз триває підготовка до наступних заходів, як по обмінам, так і по поверненням тіл. Тому найближчі дні будуть також надзвичайно насиченими. Різні напрямки, різні складові сил безпеки і оборони. І сьогодні це справді добрі новини.
Також зазначається, що повернули багато тих, кого вважали зниклими безвісти. А на якому етапі вдається з'ясувати, що людина жива?
В ході цього обміну все дуже часто відбувається по-живому, тобто буквально в останні години. Я не вживаю термін «багато було тих, хто вважався безвісті зниклими чи ні, але фактично в кожному обміні є певна кількість такої категорії. І це, безумовно, вселяє надію, тому що це додаткова інформація як про інших полонених, так і про інших, можливо, безвісті зниклих. Це також дуже і дуже важливі речі.
Ви сказали, що це все відбувається під час інформаційного тиску, та й не тільки інформаційного, на переговорну групу, на всі, хто залучений в процес обміну полоненими. А які приклади такого інформаційного тиску з боку Російської Федерації ви б могли озвучити?
Стосовно теми репатріації тіл, ми бачили ще з минулих вихідних, як включилась російська пропагандистська машина, буцімто Україна відмовляється забирати тіла загиблих захисників, хоча це не так, і графік був погоджений заздалегідь, і навіть фури кудись пригнали, хоча це абсолютно не місце, яке не стосувалось місця обміну. Пізніше родичі почали масово отримувати дзвінки і повідомлення від російських спецслужб з закликами до певних дій. Далі заява про те, що начебто Україна не хоче інтенсивно проводити самі обміни, а Росія готова робити це щодня, що також, безумовно, не відповідає дійсності. Саме Україна наполягає на інтенсивності проведення таких заходів і реалізації домовленостей в Стамбулі. І це все супроводжується комунікацією українських офіційних посадових осіб, відповідними коментарями і голови координаційного штабу генерала Буданова, і заявами координаційного штабу Міністерства оборони. Тобто це злагоджена командна робота One Voice, і вона дає свої результати. Безумовно, робота з родинами наших захисників. Україна тут говорить правду і займає правдиву позицію. Тому на нашому боці в даній ситуації також відчувається підтримка, в тому числі і міжнародних ЗМІ, які, як не намагається російська пропаганда, але дають правдиву позицію і реальну ситуацію. А вона така, що Україна бореться за повернення своїх і робить все можливе, щоб якомога швидше повернути всіх і кожного і вийти, зрештою, на формулу всіх на всіх. І стамбульські домовленості – це початок цього шляху. Всіх на всіх категорії важко поранені, важкохворі і молоді захисники 25 років і молодше. Тепер це предмет вже реалізації з боку, зокрема, держави-агресора відповідних домовленостей.
Наскільки тривалим може бути цей процес, коли ми говоримо саме про обмін в масштабах всіх на всіх, з огляду на те, скільки вже було проведено етапів?
Ну, ми говоримо по Стамбулу про певні категорії. Не буду називати терміни, але Україна зацікавлена в тому, щоб не затягувати. Минулий тиждень був тиждень, що завершується, дуже інтенсивним. Думаю, що найближчі дні будуть не менш напружені.
Що ж, будемо чекати повернення всіх наших захисників, всіх, кого Росія тримає у неволі. Дякую вам, пане Андрію, за те, що ви поділилися інформацією, долучилися до ефіру. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони.
На Сумському напрямі зараз перебувають 53 тисячі російських військовиків. Про це в інтерв'ю журналістам заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, нашим бійцям вдалося відновити контроль над Андріївкою, а от інформація щодо просування росіян у Дніпропетровській області не відповідає дійсності. Щодо загрози наступу на Житомирську, Волинську та Чернігівську області під виглядом навчань в Білорусі, аналіз розвідки каже, росіяни намагатимуться проводити їх вглиб Білорусі, щоб не провокувати, сказав Володимир Зеленський. У Запоріжжі внаслідок ранкової атаки знищено гуманітарний хаб громадської організації, яка надавала допомогу людям з перших днів повномасштабного вторгнення. Про це журналістам на місці повідомив очільник громадської організації Олександр Белюга. За його словами, люди не постраждали, але вогнем пошкоджено техніку, яка була придбана в кредит.
Влучило три шахеда ночью, упала стеля, площадь 1800 квадратных метров, сгорело все. Мы получили только допомогу 5 фур, 100 тонн. Это и у нас здесь и одежда, и гигиена, и продукти харчування, і все обладнання кухні, обладнання погрузочне, конвейер.
Унаслідок ворожої атаки на Запоріжжя поранено четверо людей, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджено щонайменше 15 багатоповерхівок, приватних будинків та нежитлових будівель, а також авто, магазин і зупинку громадського транспорту. За словами Федорова, окупанти випустили по місту 14 шахедів.
На четвертій ранку було 7 прольотів, 6 прильотів. Дуже швидко, я такого ще не чув. Зранку прийшов, подивився. Була машина, тепер нема машини.
Удар по військових об'єктах росіян. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження у Самарській області та Ставропольському краї об'єктів військово-промислового комплексу РФ. Про це Генштаб ЗСУ повідомив у Фейсбуці. У Самарській області атакований Новокуйбишевський завод, який забезпечує паливом російські ВПК. А у Ставропольському краї атакований Невинномиський азот, де виробляють аміак та аміачну селітру для вибухівки і артилерійських снарядів.
Ворог постійно змінює характеристики своїх шахедів та тактику їхнього застосування. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час наради щодо протидії ворожим ударним БПЛА, якими росіяни щоночі тероризують українські міста. Відтак Україна має нарощувати та збільшувати кількість засобів, які працюють ефективно вже зараз. Насамперед БПЛА-перехоплювачів. Як наголосив головком, від виконання цих задач залежить життя людей, функціонування інфраструктури та економіки. Нагадаємо, ще в квітні Україна презентувала дрон-перехоплювач шахедів, швидкість вітчизняної розробки 200 км за годину, а висота польоту до 5 кілометрів. Безпілотник за останні 2 місяці збив понад 20 ворожих дронів, однак він може і перехоплювати розвідувальні БПЛА. 43 ворожі безпілотника знешкодила українська ППО цієї ночі. 23 із них оборонці неба збили вогневими засобами ураження. 20 були локаційно втрачені, повідомили у прес-службі повітряних сил. Загалом російські загарбники запустили 58 дронів, влучання зафіксовано у 9 локаціях. Вони самі створюють дрони. В одному з вишів Дніпра закінчує навчання перший курс студентів за спеціальністю інжиніринг безпілотних систем. Для Дніпра це новий і поки що єдиний досвід. Запровадили навчання минулого року. На курсі студентів навчають проєктувати та створювати безпілотники. Загалом в Україні 6 закладів вищої освіти, що готують фахівців у подібній галузі. Наскільки ж ця професія потрібна зараз, кого серед майбутніх інженерів БПЛА більше – військових чи цивільних, та де, крім війська, можна знайти роботу за цією спеціальністю? З викладачами та студентами поспілкувалась наша Ніколь Савченко.
Це заняття з інжинірингу безпілотних систем. І хоча на них вчать не керувати дронами, а створювати їх, політати теж дають.
Найголовніше – це фізика, це розуміти, чому він літає, як він літає, як він повертається, рухається. Тому це фізика, звісно, це банальна, саме початкова фізика. Взагалі-то це дуже цікаво все це збирати, у всьому цьому розбиратись. Це головне все запам'ятати, а там вже руки самі все роблять.
У Олександри є власний дрон, який допомагає їй в аматорських зйомках. Тепер же цікаво розібратися, як він працює, каже дівчина. Та якщо для Олександри безпілотники радше хобі, на курсі є студенти, яким ці знання вкрай необхідні.
На сьогоднішній день статистика така, що військові заходять на навчання в цивільні університети на ці спеціальності, і приблизно співвідношення три чверті, одна чверть. Одна чверть приблизно військових, три чверті – це ті, хто займається цивільною справою.
І саме таких фахівців нині не вистачає, запевняє викладач з проєктування та виробництва безпілотних літальних апаратів Віталій Зайцев.
В Україні тільки FPV-дронів виробляє приблизно 500, близько 500 виробників. І представляємо, да, що для 500 компаній потрібні інженери, хоча б 2-3 проєктувальники, 3-4 технологи, і ми вже маємо необхідність в тисячах фахівців.
Та не всім ця спеціальність дається. Вчорашнім школярам її опанувати важче, бо бракує знань.
Предмети – це математика, фізика, англійська, інженерна графіка і теоретична механіка. Інженерна графіка нам потрібна для того, ми там креслимо всі деталі, всяке таке. А англійська нам потрібна для того, щоб знати всі термінології у світі.
Треба знати аеродинаміку, динаміку польоту. Крім розрахунку на опір матеріалів, треба знати будівельну механіку, міцність літальних апаратів.
Зате потім знайти роботу для такого фахівця не буде проблемою, запевняють в університеті.
За дослідженнями агентства McKinsey не вистачає приблизно 20% фахівців з технології і 30% фахівців з розробки техніки авіаційно-космічної. Їх просто не вистачає в світі. Тобто є дефіцит, є багато, наприклад, айтівців, але не вистачає саме інженерів. На сьогоднішній день фахівці з України дуже бажані гості, навіть не в якості гостей, а самі в якості фахівців в будь-якій країні Європи, Америки і Азії.
А сама професія нині перспективна не тільки у військовій справі. За цією спеціальністю можна працювати у сільському господарстві, логістиці, будівництві. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада».
В автобусі, який потрапив вчора у ДТП у Франції, були ліцеїсти з Буковини. Студенти поверталися додому після навчального обміну. Про це повідомило посольство України у Франції. Нагадаю, вчора, 13 червня, дорогою до Парижа автобус з невідомих причин з'їхав у кювет. Загинули четверо людей, з них троє громадян України. Важкі поранення отримали 11 пасажирів. В Ірані знову вибухи. Військове керівництво Ізраїлю заявило про нові удари по Тегерану. Про це повідомляють іранські ЗМІ та The Times of Israel. Вибухи пролунали в іранському місті Тебриз на північному заході країни. За словами представників армії оборони Ізраїлю, удари продовжать по іранських ядерних та військових об'єктах, пускових установках балістичних ракет, а також по військових чиновниках та вчених ядерниках. Нагадаємо, що в ніч на 13 червня Ізраїль масово атакував Іран з повітря.
Під ударом були ядерні та військові об'єкти. В Ізраїлі зазначають, що удар був вимушений, оскільки Тегеран мав можливість зробити ядерні бомби. Крім того, Цахал ліквідував вище військове керівництво Ірану. Тегеран, в свою чергу, завдав удару у відповідь по Ізраїлю. В ніч на 14 червня було випущено понад 150 ракет по Ізраїлю. Внаслідок атаки загинули щонайменше троє осіб, ще десятки отримали поранення. Вашингтон готується до масштабного військового параду, присвяченого 250-річчю з дня заснування армії США. Ця подія також збігається з Днем прапора та 79-м днем народження президента Дональда Трампа. У параді візьмуть участь тисячі армійців. Серед техніки будуть танки «Абрамс», бойові машини «Бредлі», а також літаки та вертольоти. Військова процесія розпочнеться о 18:30. Після параду заплановано приземлення парашутистів в президентському парку «Еліпс». Вони мають вручити Дональду Трампу американський прапор. Саме в цьому парку облаштована трибуна для президентського огляду, місця для глядачів та концертна сцена. О 20-й там заплановано концерт. Завершиться святкування феєрверком. В армії США оцінили вартість заходу мінімум у 25 мільйонів доларів. До слова, востаннє військовий парад у Вашингтоні був у 1991 році. Одночасно зі святкуванням Дня армії у Вашингтоні сотня громадських організацій анонсували масштабні протести по всій країні під назвою «Без королів». Відновлення Київщини, сучасна освіта та підготовка фахівців, яких потребує сучасний ринок праці. Такі питання обговорили на форумі «Стратегія регіонального розвитку». Тут зібралися представники влади, бізнесу та закладів освіти. Серед пріоритетів – модернізація шкіл, коледжів та профтеху. Йшлося про партнерство задля підвищення якості освіти, розвиток людського капіталу та збереження талантів на місцях.
Ми маємо необхідність там, де є спеціалізації, відповідно, студентів, щоб отримувати практику на місцях, в громадах, найкращих виробництвах, підприємствах, для того, щоб безпосередньо отримувати відповідний досвід. І це цікаво для бізнесу, які отримують можливість отримати співробітників нових і заробітну плату для студентів, а також безпосередню практику, тому що, наприклад, не можна бути гарним водієм електропотягу, жодного разу не сівши за кермо.
У Запоріжжі досі гасять пожежі, спровоковані атакою 12 ворожих шахедів на місто. Через росіян поранення дістали двоє поліцейських, які були на службі. А ще жінка. В різних районах міста є численні руйнування. Кореспондентка ТСН Кіра Овес вже оцінила наслідки ранкового обстрілу і готова розповісти про це докладно.
Містяни діляться в мережі відео ударів російських шахедів. Запоріжжя прокинулося о 3:30 ранку від потужних вибухів у різних районах міста. Серед постраждалих внаслідок атаки шахедів двоє поліцейських. Вони в лікарні у середньому стані важкості. Обидва отримали множинні поранення, коли несли службу. На місцях ударів зайнялися пожежі. Одне з найбільших займань на складі з гуманітарною допомогою благодійної організації. За словами її очільника, у будівлю влучили одразу три дрони. Вогнем знищено все – обладнання, продукти харчування, засоби гігієни, які мали видавати тим, хто потребує допомоги.
Горить їжа, гігієна і обувь з одягом, котрі предназначались на цьому місці видавати для переселенців, людям з інвалідністю та вести на прифронтові території. Тільки позавчора отримали допомогу та закупилися 5 фур по 20 тонн продукції, і було у нас приблизно 200 тонн. Горить наше все обладнання, горить машина, горить всі погрузчики, електропогрузчики, наша конвейер, фасовочна лінія. Горить все, що ми змогли взяти в кредит і купили за 3 роки.
Полум'я пожежні не могли приборкати майже 10 годин. Наразі благодійники не знають, чи вдасться відновити роботу.
Є два виходи: або закриватися, бо немає комерції, з чого заробляти, щоб це все встановлювати. Треба убратися, треба думати, як содержати і сохранити команду, котра зараз в мене працює.
А неподалік будівлі громадської організації ворожий дрон вгатив зупинку. Вона вигоріла вщент. Вибуховою хвилею винесло вікна в багатоповерхівках, магазинах поруч. Люди згрібають скло. Пан Вадим мешкає неподалік епіцентру влучання, ховався від шахедів в коридорі разом із улюбленцем.
Так сталося, що в мене сьогодні день народження, мені подарували маленького котика. І я з тим котиком сьогодні сидів в коридорі, очікував, поки то все те жахіття скінчиться. Відбулася серія потужних вибухів через мопеди, які атакували місто Запоріжжя. Було дуже гучно. Це моє місце роботи, я тут працюю. Як бачите, пошкоджені вікна, пошкоджені двері, в принципі, гіпсокартон. Ну, все потребує дуже колосального ремонту.
Щонайменше 15 багатоповерхівок, приватних будинків та нежитлових будівель пошкоджені. Фахівці обстежують місця влучань. Також на суцільне згарище перетворилась ця автостоянка, по якій вгатив російський шахед. На місцях прильотів з самого ранку працюють рятувальники, комунальники, виносять потрощені речі, знімають аварійні конструкції, що можуть нашкодити людям. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І більше про ситуацію в Запоріжжі після чергової нічної атаки розпитаємо в заступника начальника головного управління ДСНС України в Запорізькій області Олексія Пуги. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучились до цього ефіру.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, перше, що відомо про стан постраждалих, чи досі йдеться про трьох людей, чи не зростає, не дай Боже, цифра?
Так, станом на зараз ця інформація є сталою, стан їх оцінюється як стабільний, вони отримують всю необхідну допомогу в лікарнях. На щастя, кількість постраждалих станом на зараз не збільшилася, залишається сталою, так як за повідомленням очільника області.
От я дивлюся на мапу тривог, і зараз, якщо я не помиляюсь, знову загроза в місті через каби, через ймовірне застосування балістики. Які заходи безпеки для рятувальників? Адже Росія, ми знаємо, часто ось ці свої повторні удари застосовує.
Так, безперечно, для рятувальників у нас розроблений Державною службою надзвичайних ситуацій алгоритм дій під час можливих повторних обстрілів. Коли ми отримуємо відповідну інформацію, рятувальники йдуть в укриття, керівник гасіння пожежі на місці повинен визначити, де це укриття найближче, і дати по радіостанції команду всім рятувальникам в укриття. Також в укриття переміщуються всі підрозділи, які бувають в містах постійної дислокації. Ми знаємо, що ворог, на превеликий жаль, дуже підступний, він не гребує бити по рятувальникам, по мирним мешканцям. Тому ми вживаємо всі необхідні заходи відповідно доручень Державної служби надзвичайних ситуацій з метою збереження життя та здоров'я рятувальників.
Наймасштабнішу пожежу ось цю на гуманітарному складі гасять вже 8 годин, може навіть більше. В чому там полягає складність, скільки залучено рятувальників і чи немає загрози, наприклад, забруднення повітря або що внаслідок того, що згоряє на цьому складі?
Так, дійсно, ситуація на цьому складі гуманітарної допомоги була на ранок досить складною, але близько 6 години відбулася локалізація, пожежа не розповсюджується. Станом на зараз, ну, як і на ранок, площа пожежі була близько 700 метрів. Рятувальниками робиться все необхідне для того, щоб її ліквідувати, залучена вся необхідна техніка. Станом на зараз працює 17 одиниць техніки та близько 70 рятувальників. Залучено також інженерну техніку для того, щоб вивозити великі гуманітарні вантажі, які там є. Як вже казав власник цього підприємства, вони нещодавно отримали нову партію, яка була призначена для осіб, які потребують допомоги. Але, на жаль, ворог знищив більшу частину її. Рятувальники робили все для того, щоб врятувати якомога більше. Зокрема, вдалося відбити вогонь з сусідньої будівлі, яка знаходиться через стіну. Завдяки цьому також вдалося врятувати один з бізнесів, який там працює.
Ну і, власне, про ніякі хімію, пластик, які би могли спричинити якесь небезпечне забруднення, теж, я так розумію, не йдеться, так?
Ні, не йдеться. Станом на зараз такої загрози не існує. Це там в основному горять речі, предмети побуту, тобто якоїсь загальної, глобальної загрози для мешканців міста Запоріжжя не існує. В плані цього.
А Ще розкажіть, яка ситуація на інших місцях влучання, адже цей склад – це не єдине місце, куди рятувальникам довелося, я так розумію, виїжджати.
Да, так, на жаль, у нас було ще 6, окрім цієї локації, було ще 5 локацій. На всіх локаціях роботи завершені. На щастя, про постраждалих, окрім тих, яких було сказано вище, інформація не надходила. І станом на зараз рятувальники працюють і продовжують надавати допомогу по цій локації. На інших локаціях допомогу містянам надають вже працівники комунальних служб міста Запоріжжя та інших служб взаємодії, які роблять все можливе для того, щоб повернути нормальне життя для містян, наскільки це можливо в даних умовах.
Дякую вам за ці уточнення. Докладніше про атаку по Запоріжжю російських дронів і її наслідки ми в ефірі ТСН розпитали начальника головного управління ДСНС в Запорізькій області пана Олексія Пугу.